Вітаю вас! Сьогодні ми пограємось у гру «Склади речення за схемою». Хлопчик катається на конику. Дівчинка сидить на стулі. Дівчинка катається на велосипеді, хлопчик сидить у кріслі. Равлик сидить на листочку, речі висять у шафі. Квіти стоять у вазі, ваза стоїть на столі. Зайчик сховався під кущем, ведмідь спить у барлозі. Друзі катаються на каруселі, дівчинка намалювала картину. Котик грається з нитками, хлопчик доглядає за квітами. Білочка сидить під ялинкою, хлопчик ловить рибу. Молодці! На все добре, до побачення!